Коли говорити про цікаві види спорту, не можна не згадати бокс. Бокс асоціюється з силою, мужністю та безстрашністю. Займаючись боксом, можна отримати шквал емоцій та виплеск адреналіну. У Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі функціонує відділення боксу. Силовим видом спорту займається 40 дітей. Вперше вийти на ринг хлопчики та дівчатка можуть з 7 років. Виховує майбутніх чемпіонів досвідчений тренер Анатолій Ілюхін. З 2 по 4 лютого у місті Чернігів відбувся чемпіонат Чернігівської області з боксу серед юніорів, молоді та чоловіків. До чемпіонату доєдналась і команда юніорів дитячо-юнацької спортивної школи. Підкорювали вершину спортивного олімпу і 4 спортсмени з Прилук.
Два чоловіка по молоді, два чоловіка по юніорам. Ну, хлопці провели гарні результати, вони показали хороші бої. Квач Гліб зайняв перше місце, Спода Станіслав зайняв перше місце, Кирилюк Богдан зайняв перше місце.
Гліб Квач боксом займається 3 роки і вже в свої 15 – кандидат спорту України. В останньому чемпіонаті юнак переміг у всіх поєдинках і зайняв перше місце у своїй ваговій категорії. Гліб продемонстрував якісну техніку і силову підготовку, згодом гарний результат. Гліб планує пов'язати своє життя з боксом.
Спочатку потрібно набити досвід по любителям, а потім переходити в професіонали і там вже побачимо.
Ще один юний боксер Богдан Кирилюк займається боксом вже 5 років. В цьому році став чемпіоном Чернігівської області. До перемоги у своїй категорії Богдану довелося відстоювати першість у 3 боях, в кожному з яких хлопець був лідером. Як і Гліб, Богдан також планує пов'язати своє життя з боксом. Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа є лідером серед спортивних закладів позашкільної освіти Чернігівської області. До спортивних гуртків заохочені діти з всього міста. Заняття з боксу, волейболу, футболу, легкої атлетики вихованцям проводять професійні тренери. Це і є запорукою успішних виступів прилуцьких юних спортсменів на всеукраїнських та міжнародних аренах. Одним із висококваліфікованих тренерів є і Анатолій Ілюхін. Здобутки боксера-наставника відзначили на обласному рівні.
Від голови НОК в Чернігівській області Ніни Лемеш була, ну, нагорода за розвиток олімпійського виду спорту у Чернігівській області.